Лукашенко знову готує плацдарм для Путіна. До Білорусі вже прибувають російські війська під виглядом навчань «Захід-2025», а експерти говорять про можливий план Б Кремля – нове вторгнення через білоруську територію, якщо український фронт не впаде. Наскільки реальною є ця загроза, ситуацію спеціально для Телеграфу прокоментував речник Державної прикордонної служби полковник Андрій Демченко. З вами Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатись, чи можливе повторення сценарію 2022 року і чи справді російський диктатор готує новий удар з півночі. Детальніше далі.
Зараз вже бачимо прибуття перших засобів, які Росія використовуватиме під час спільних навчань між Білоруссю та Росією. Але і техніка, і особовий склад – це на даний момент невелика кількість. Ну, фактично це кілька десятків там транспортних засобів і невелика кількість по особовому складу. Звісно, що ще очікуємо і подальше прибуття як техніки, так і особового складу з підрозділів Росії на територію Білорусі. В той же час треба розуміти, що за всім стежать підрозділи розвідок, як Міністерство оборони, так і Державної прикордонної служби, для того, щоб мати повну інформацію щодо основної кількості сил та засобів, які Росія зможе задіяти на територію Білорусі під час цих спільних навчань. При тому, що активна фаза навчань має пройти саме в вересні місяці. Зараз це більше такі підготовчі етапи, можливо, командно-штабні навчання, навчання між складовими сил логістики, зв'язку. Для України в цілому ризик, звісно, зростатиме саме під час активної фази. Але треба на все це дивитися тверезо, повністю оцінювати всю наявну інформацію щодо загрози. Звісно, і не можна виключати, що під час цих навчань не будуть створені якісь провокації на напрямку нашого кордону, або ж що Росія разом з Білоруссю не використовуватиме це як інформаційний вплив для того, щоб Україна перекидувала певні свої сили на цей напрямок для того, щоб його більше посилити, ну і тим самим ослаблюючи інші напрямки. В той же час, станом на зараз, якогось створення або формування угрупування по напрямку нашого кордону на території Білорусі, всіх складових, чи то з підрозділів армії Росії, чи Білорусі, цього немає. Нам найважливіше Оцінюючи всі ризики, продовжувати виключно нарощувати нашу оборонну спроможність як по лінії кордону, так і в прикордонні. Власне, це і інженерне облаштування, і фортифікаційні укріплення, мінування найбільш загрозливих напрямків для того, щоб українські воїни на цьому напрямку мали всі можливості відбити або протидіяти будь-яким загрозам, які можуть йти з території Білорусі.
Президент України Володимир Зеленський підписав указ про запровадження санкцій проти ще 5 осіб за поширення антиукраїнської пропаганди. До списку потрапили троє українців і двоє громадян РФ. Одна з них – так звана російська опозиціонерка Юлія Латиніна. На початку повномасштабної війни багато українців вважали журналістку представницею табору хороших росіян. Довгий час вона нібито виступала проти путінського режиму і підтримувала незалежність України ціною власної безпеки. Втім, чим довше тривала війна, тим частіше та активніше Латиніна почала транслювати наративи кремлівської пропаганди. Telegraf UA зібрав все, що відомо про цю журналістку, з'ясував, чому вона виїхала з Росії і що зараз говорить про Україну. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Юлія Латиніна народилася у 66-му році в Москві, має науковий ступінь кандидата філологічних наук. За час своєї кар'єри написала понад 30 романів у жанрі політичної фантастики та політико-економічного детектива. Найвідоміший твір Латиніної – пригодницький бестселер «Полювання на ізюбря», за яким у 2005 році було знято одноіменний фільм. У журналістиці Латиніна відома як політичний оглядач та економічний аналітик. Починаючи з 2003-го, вона майже 20 років була ведучою авторської програми «Код доступу» на радіостанції «Эхо Москви», а потім почала розвивати власний ютуб-канал. За політичними поглядами Латиніна відносить себе до лібертаріанців. Наприкінці 90-х вона була членом партії «Демократичний вибір Росії», а у 2004-му стала одним із засновників комітету 2008. У складі об'єднання журналістка виступала за усунення Владіміра Путіна з посади президента і проведення чесних виборів в Росії. Після анексії Криму та початку гібридної агресії на Донбасі Латиніна стала на бік України. Ба більше, у квітні 14-го навіть приїжджала до Києва, де брала участь у конгресі «Україна, Росія, Діалог». Після того, як у вересні 17-го невідомі спалили її автомобіль, журналістка разом із батьками виїхала з Росії та заявила, що не збирається повертатися. З початком повномасштабного вторгнення в Україну тоді ще опозиціонерка стала учасницею антивоєнного комітету Росії і була внесена Кремлем до списку іноземних агентів. Саме тоді Латиніна набула широкої популярності серед української аудиторії завдяки спільним ефірам з Олексієм Арестовичем. Спочатку вона дійсно дотримувалася антивоєнної риторики, проте вже за 2 роки почала різко критикувати українську владу і особисто Володимира Зеленського. Апогеєм політичного перевзування Латиніною у повітрі стала її нещодавня відповідь на запитання, чому вона виступає проти мирних переговорів.
Зокрема, вона заявила, що Україна та її ідеологія – це надзвичайний виклик до існування історичної Росії. Ба більше, Латиніна назвала Україну проєктом під назвою «Галичина від ріки до моря», порівнявши її з Палестиною. З огляду на це, за словами Латиніної, Україна становить стратегічну небезпеку для Росії, тому війна з нею має дійти свого логічного кінця. Не дивно, що слова так званої опозиціонерки активно підхопили російські пропагандисти, вимагаючи продовження бойових дій до повної перемоги Росії. За таку риторику Латиніна цілком виправдано була внесена до санкційних списків України. Володимир Зеленський вже доручив МЗС поінформувати про це компетентні органи ЄС, США та інших держав і порушити перед ними питання про запровадження аналогічних обмежувальних заходів проти Латиніної. Масштабне нашестя сарани у Запорізькій області стало найбільшим за останні десятиліття в Україні. Величезні рої комах затьмарюють небо та знищують усе на своєму шляху. Телеграф UA розбирався, чи становить сарана небезпеку для людей і як захистити свій сад та город від цих літаючих ненажер. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Сарана – це велика комаха з родини справжніх саранових, що входить до ряду прямокрилих. Доросла сарана має розміри від 2 до 6 см у довжину. Її забарвлення може бути зеленим, коричневим, оливковим або сірим, залежно від виду та стадії розвитку. Сарана має витягнуте тіло із зігнутими в колінах задніми ногами, що значно перевищують за розміром середні і передні. В Україні налічується до 20 різновидів цих комах. Найнебезпечнішою з них є перелітна сарана, адже вона здатна до далеких міграцій. Італійська сарана або прус поширена в степових районах і менше схильна до великих міграцій. Якщо ж говорити про різновид, який зараз атакує Запоріжжя, то це єгипетська сарана. Її можна впізнати по сірому, оливковому або зеленому забарвленню з яскраво помаранчевими гомілками. Сарана – унікальна істота з двома альтернативними програмами розвитку – стадною та поодинокою. На поодинокій стадії сарана має зелене забарвлення та короткі крила. Комахи живуть одинаками, переважно повзають або стрибають. У цій фазі розвитку вони не становлять серйозної загрози для сільського господарства. Зовсім інша справа – стадна стадія. У ній комахи змінюють забарвлення на коричневе, відрощують довгі крила і формують агресивні зграї. Крім того, у цьому стані сарана здатна до далеких міграцій і знищує всю рослинність на своєму шляху. За невеликої щільності популяції комахи ведуть поодинокий спосіб життя. А от у роки зі сприятливими умовами, як то спека і посуха, їх поведінка різко змінюється і вся маса переходить у стадну форму.
Перш за все, варто знати, що сарана не кусається. Ця комаха не хижа і споживає виключно рослинну їжу. Так, її гризучий ротовий апарат має зуби і призначений для відкушування і перемелювання твердої їжі. При цьому вкусити або вжалити людину вона не може, на відміну від її побратима коника. Максимум, на що здатна сарана, це прихопити шкіру потужними щелепами. Втім, за відчуттями це швидше схоже на легкий щіпок і не становить жодної загрози. Крім того, звичайна сарана не отруйна для людини. Ба більше, вчені довели, що ця комаха дуже поживний продукт. Вона може замінити м'ясо, а також містить мало жиру і багато вітамінів. У багатьох країнах сарану навіть їдять як делікатес. Сарана харчується усіма рослинами, проте надає перевагу злаковим культурам. Серед улюбленої їжі пшениця, ячмінь, кукурудза, овочі та зелень, листя дерев та чагарників. У крайніх випадках сарана може з'їсти навіть солом'яні дахи та дерев'яні предмети. За словами дослідників, одиночна сарана не становить небезпеку для культурних насаджень. Втім, варто їй зустріти собі подібних, як у ній прокидається стадний інстинкт. Масштаби апетиту цих комах вражають. Одна особина з'їдає до 500 грамів зелені за період життя. За літній сезон самка разом із потомством з'їдає стільки ж, скільки споживають дві вівці. Для боротьби з сараною використовують зареєстровані хімічні препарати для обробки полів. При цьому важливо суворо дотримуватися інструкцій виробника та застосовувати їх лише після консультації з фахівцями. Альтернативою хімії можуть бути біологічні препарати на основі мікроорганізмів. Вони є екологічно безпечнішими та менш шкідливими для навколишнього середовища. У якості профілактики може виконуватися глибока оранка землі для знищення відкладених яєць. Також допоможе осушення плавнів та заболочених територій і своєчасне скошування трави. У деяких випадках фермери вдаються до створення буферних зон із рослин-приманок на краях ділянки. Також можуть використовуватись пастки з приманками на основі ферментів. При виявленні сарани на ділянці потрібно негайно повідомити територіальний орган Держпродспоживслужби, провести обробку інсектицидами і попередити про неї сусідів та пасічників. Також важливо обстежити всі ділянки, особливо узбіччя доріг, неорані території та пасовища. Найкращий час для виявлення – ранок та вечір, коли сарана менш активна, а у спекотну погоду комахи ховаються в тіні. У Біблії сарана згадується як одна з 10 кар єгипетських. Восьма кара описана у книзі «Вихід», тому нашестя цих комах у літописах порівнювали з розплатою за людські гріхи. У православній традиції немає специфічних молитов саме від сарани. Водночас існують загальні молитви про захист від природних лих, на врожай і про визволення від нашестя. Так, молитву в дні нашестя ворогів віряни можуть адаптувати для прохання захисту від природних лих. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.